Всім привіт, з вами знову Макс. Блін, камера трохи так стоїть, ну то таке. Сьогодні ми їдемо до діда. І особлива подяка Олексюк Степан задонатив і Юлія Миколаївна. Вам особливе спасибі, молодці. Оті гроші, що ви передали, я сьогодні йому дам, тому діду Михайлу, якраз за ті нові вироби, що він має зробити по одній штуці. І ще я йому купив курточку, ось цю. Точніше, як купив? То моя курточка, я її цього року ні разу не вдівав. Значить, вона мені не потрібна. Тому ми її віддамо діду Михайлу. Ну і покажу, що він ще зробив, скільки воно буде коштувати. Вже, в принципі, знаєте, де він знаходиться. І можете самі приїхати і в нього це все забирати. Тому що я навіть не знаю, коли то їде зівака і дивиться, що я тут роблю. У, привіт! <laughs> Ну, не знаю, що я просто коли в ті края буду їхати. Так що таке, ще йому щось поїсти купимо, подивимося. Так що, якщо вперше на моєму каналі, подивіться інші відео, зайде контент, підписуйтесь. Оце відео поширюйте, щоб просто люди, то не знаю, от десь таки бачите, та допоможіть, купа речей непотрібних, от в кожного вдома є. От, наприклад, ця курточка реально, я її цього року ні разу не вдів. І я часу просто не мав заїхати на секонд, там купити якусь куртку. А та куртка взагалі шикарна. Кармани, замок працює, тепла. Бо ви бачили, яка в нього та куртка. Вже така порізана, не знаю. Їй, напевно, вже років 20. Так що їдемо до діда Михайла. А вон аж цей вуйко Михайло. Так, ну що, з вуйком Михайлом, походу, кіно закінчується. І тут все-таки в мене були догадки. В першій серії я казав, питався в нього, чи він п'є. Він казав, так любить 100 грам випити. А виявляється, що не дуже. Я по дорозі зустрів його рідних. Вони мене просто попросили не давати йому гроші і вже кіно то не знімати. Тому що він чекає середи, ти гроші йому даєш, він напивається і робить їм проблеми. Ну, я не буду проти рідних іти. Ну, сім'я, бачу, нормальні люди взагалі казали, що навіть хочуть його десь забрати туди, але він не хоче їхати, він хоче тут жити. Ну, я теж його розумію, бо то його хата. Тобто я розумію і їх, і його. Ну, це їхня сім'я, я лізти в неї не можу. Але саме головне, що він держаки зробив, зараз покажу. Ось, держаки є. Курточку я йому передав.
Не знаю, держаки брати не буду. Казали, що тут було таке круте хазяйство, але та вся проклята горівка все знищила. Тому, друзі, ситуація така, що сінька чмо, запам'ятайте, навіть, блін, не пробуйте ніколи то гімно, блін. Навіть я просто знаю по собі, але в мене є якась сила волі, я з того вирвався. А вуйко Михайло, бачите, ні. Але все рівно номер картки буде в описі. Ми будемо далі допомагати людям. Йому чим змогли, допомогли. Зато, в принципі, у нас людина тепер хоч одіта. Так що, отакі справи. Ще два слова про вуйка Михайла. Я приїхав якраз на дачу. Оті палиці, як він каже, треба було взяти, бо тут вони якраз пригодяться. На лопату і на граблі. Але, напевно, вже з ним кіно буде завершуватись, хоча могло б бути дуже цікаве. Рідним то не подобається. Каже, даєш йому гроші, він їх іде, ну, коротше, пропиває. То взагалі гроші йому не можна давати. Не знаю, тримають людину як в клітці, але він і сам винуватий в тому, нема стопа. Не знаю, не хочу я туди пхатися, якщо чесно. Все, курточку передав. Ще якщо там речі приїдуть, я йому завезу, заїду ще разок. Ще щось йому купимо, подивимося. Але сам прикол, ви бачили, він навіть нічого не вдів. Він далі ті свої одежі, все, що йому привіз, він нічого не вдів. А вон наш вуйко Михайло. От цікаво на другий раз, якщо я його побачу, чи він вдіне хоча б ту курточку. Так що, нічого, будемо робити далі добрі справи. Так що, до нових відосів. Дідо Михайло буде мати годинник з будильником.
Ага.
Та й таке. Скільки ви штук зробили?
Добре. 5.
5?
5.
То я ще вам 80 гривень маю дати.
А?
Ще 80 гривень вам маю дати.
Так, так, так.
Добре, дам. Дивіться, що я вам взяв.
О, годинник.
Та.
То 23.